Не перший раз вони вже знають, що зараз буде діятися. А буде діятися ритуал. Ну, секта повинна мати свої ритуали, жести, е, е, якісь там е, оз- ну, щось, що виділяє їх. Так, наша секта – це секта майстрів. Е, У нас є таке древо життя, для нас це древо зростання, древо творчості, древо натхнення. І ми, приймаючи до нашого кола, до кола е, майстрів, ми от е, долоньку золоту чи сріблясту ми е, розміщуємо на цьому, цьому древі. Так, новенькі. Маріна Кашпур е, з- написала, що вона лялькова майстриня, мати мотанок. От там ви мож- можете бачити е, Маріна та її донь- донька тут, да- її донька. Е, от, вчиться, тел- телефони написали, е, щось там, інста, інстаграм свій. Кожен е, е, площу використали. Так, куди, Маріна, куди пішли? Так, ми Маріну. Маріну приймаємо до кола майстрів. І Маріна нам покаже, де вона бажає, щоб, щоб була її долонька.
Хочу, хочу бути, да?
Бо вже місце.
Це на цьому дереві, да? Ну, я можу аж на горі там.
Так, так.
Да.
Ну, може, там, не знаю, в небі там якась летить якась лелека і несе ту долоньку.
Чудово.
Так, і от.
Все. <laughs> Дякую.
Як ви сюди потрапили? Ви довольні, чи що, що ви хочете від тієї, того ярмарку?
Від цього виставки?
Да, того ярмарку, так.
Ну, я б хотіла, ну, щоб мене побачили, не мене, а моїх лялечок, тому що я сама іми милуюся поки що, роблю і милуюся, не мої найближчі люди. Але хотілося ем, побачити, як реагують всі на них, як це сприймається, чи наскільки подобається також, як і мені. І тому я отримала те, що хотіла. Дякую.
Добре. Дякуємо. Так, за- запам'ятали, да? Що у нас нова майстриня займається мотанками. Так, щось по-французьки Фльор де Ліс Юа, Наталья та Елізавета. Авторські прикраси, ланцюжки для оку- окулярів. А що я не бачу? Я підійду до вас. От. От, да, от такими, такими е, руками, золотими долоньками вони це роблять. Ми приймаємо до кола майстрів Наталю. Та, а, а що, Елізавета ще є?
Да, я, да.
У вас одна долонька на двох?
Так, так, ми сестри.
Так, де, де ви бажаєте?
А
Ну, десь знайдіть.
можна десь у центрі.
В центрі. От так от. Так. До кола майстрів того нашого творчого е, простору прийнята Наталя та Елізавета. От. І вони, як сестри, скажуть майже одно слово чи два. А, а...
Запрошуємо до нас. У нас авторські прикраси, ланцюжки для окулярів, дуже такі красиві, блискучі, з натурального каміння, з позолоченою фурнітурою, які не потемніють, не облізуть, а також чокери, кольє, такі до свята, дуже красиві, теж блискучі, натуральне каміння, фурнітура, все якісне. Приходьте, будемо чекати.
Добре, дякую. Це була Наталія, так, та Елізавета. Так, зараз я з особливою, з особливим таким натхненням представляю Полякову Наталію, яка написала, що вона робить шкарпетки. Те... Наталя, Полякова Наталя, що вона робить шкарпетки технікою памірських джурабів.
Да.
Це не все. Ви не бачили іграшки, як, які вона в'яже, там техніка там, бабушкиних тих квадратів, да? Та, та інше.
Ні, афри, афри, африканська квіточка.
Африканська квіточка, я таких слов, слів не знаю. От. Треба тут дописати. Африканська квіточка, там памірські бізони, чи хто там у вас, от, стрижені бізони.
Допишу.
Да.
Дякую.
От. Не надо, тут скром, скромні дома сидять. От, пишіть все. Роблю чудові. Ми запрошували на, на іншу виставку до нас Наталя, вона принесла тих чудових, чудові ті іграшки, такі персонажі.
Скромность путь к забвению.
І зроблені настільки, ну, тонко, ну, я витончена, да, я до, до сих, це було півроку тому, а я до сих пір під, під враженням.
Такі іграшки.
Ну, роблю, коли є час.
Так, Наталю Полякову ми не будемо зараз шукати її сестру Світлану Виноградську, вона вже десь тут є, о, є окремо, десь ми... Де?
Да, ось там.
О, о, от.
Давай.
У нас вже е, є тут майстриня Світлана Виноградська, керамістка. От вона там у той стіночці, я дуже рекомендую до неї підійти. Так, і що ви скажете? Іграшки, де іграшки?
Іграшки дома.
Завтра будуть,
Ну, можу щось принести.
будь ласка.
Добре.
Бо дома хто їх там бачить? Ніхто їх там не бачить. Коти є у коти?
Добре, при... що-небудь принесу.
Добре, дякую. Все, це була Наталя Полякова. Так, наша... Ми товаришуємо з Анною Панчук вже давно. Вона була у нас на виставках. От, записана в телефоні як Анна Бомбочки. Аня Бомбочки. І вона виготовляє, Анна Панчук виготовляє бомбочки для ванн, мила, е, працює з епоксидною смолою і полімерною глиною. От. Ми приймаємо Наталю до кола майстрів.
Анну.
А я що сказав, Наталю? Наталь тут у нас, а Анну у нас мало. Анну ми приймаємо, куди вона скаже, ми розміщуємо її долоньку золоту. От. О, о, от так от. Так. Все так. Щось скажіть.
Ем, дякую за увагу. Ем, бажаю всім майстрам натхнення і продажів, звичайно. Гарних покупців, адекватних, талановитих колег. Дякую.
Добре, да, дякую, Аня. Все прийнято. Зараз у нас наступна Тетяна. Свічки сали. Оце вперше я чую. Оливкового воску. Тетяна. О, вона підготувалася. Так.
Оливковий віск?
Оливковий віск.
Цікаво як.
Так. Спершу ми долоньку розміщуємо. Ви як тільки сюди потрапляєте, ви от це синергія творчих енергій усіх майстрів. І воно як попре, отак і сюди. Так. От. Складаються енергії багатьох. Так, я вам даю мікрофончик. Якщо треба, я потримаю, так?
Я тримаю все добре.
Так.
Я вас вітаю.
Оце той.
Я щиро щаслива бути частиною цієї сім'ї, великої, дружньої. Я хочу трішечки принести світла і радості в цей непростий час і трошечки зробити всім приємно від цього полум'я, і хай воно горить на щастя, на спокій, на спокій душі. Я бажаю вам гарного настрою всім і усього найкращого. Дякую вам щиро.
Дякуємо. Так. Бо Так, наступна у нас теж запалює свічки в дереві. Е, майстриня Альбіна. Е, її, що відрізняє її вироби? Натуральність і текстура, що повертають до спокою та дихання, дихання природи, так? Ну, це унікальне торгове, как-то предложение будет по-українською. А? Унікальна торгова пропозиція, інакше міф, легенда, яка допомагає е, е, продавати,
Заохочувати, надихати.
продавати оце враження, оце е, це почуття. Так, не свічки ж там, не в підвалі з ними сидіти, з цими свічками. І от ми приймаємо Альбіну до нашої сім'ї і її на дерево зростання, куди? От, от так от. Так, і щось про, про це, про що? Про силу, сили дихання природи і спокій, який ми отримуємо з вашими свічками.
Про все потрошки. Я для початку хочу сказати, що е, маю певний досвід по великим ярмаркам е, по Україні. Але я вперше бачу таку дружну сім'ю і спільноту, як тут у вас. Це дуже вау, це дуже тепло, це дуже особливо. І я бажаю тільки розвитку усім учасникам і ярмарку в цілому. Хай більше людей про це дізнаються і приходять. За свічки е, хочу сказати тільки те, що я дуже люблю саму текстуру дерева. Е, до неї наче отак от торкаєшся, і ти одразу переносишся кудись вже в спокій, в ліс, в гори. І вже так дуже гарно і спокійно на душі. Ну і плюс я дуже люблю все життя просто свічки, вони в мене завжди, усюди, багато. І це особлива атмосфера завжди. Завжди міняється. Всім дуже дякую, гарного дня і гарних продажів.
Да. А хто не бачив Інстаграм Альбіни, а я бачив. І що я там побачив? Що, що вона передає своїми публікаціями? Що свічки несуть такий еротичний, інтимний подтекст. Вона відрізняється тим, що вона це так подала, що е, от хочеться з тою свічкою зайнятися чимось корисним для, для держави. Да. Вот.
Тільки так.
Да, от прийдіть до неї в Інстаграм, і ви побачите, що є така сторона е, використання свічки. свічки. Так, тепер до солодкого. Ще не... Прохватілова Тетяна робить зефір ручної роботи і різні смаколики, які е, не відрізниш, труд, важко відрізнити від якихось виробів. У нас вже були такі мац, і це ж съедобне, а я мацнула, тому що воно похоже на якийсь такий вироб, там іграшку, там щось ще. Да. Ну, вироби такі е, мистецтва. Так, прошу, Тетяна. Так, толкайте того оператора. Що вона там знімає взагалі? Да. Так, куди? Кажіть, я...
Ну, давайте тут.
Бачите, ми ще одно виростемо дерево. Так. Так. А запитання яке? Які почуття можна передати за допомогою солодощів, смаколиків?
Ну, я вам скажу, що зефір – це натуральні корисні солодощі, які виготовляються з усього натурального, з помірним вмістом цукру. І це не про їжу, це про емоції, це про вау-ефект, це про запам'ятає, подарунок, який запам'ятається на майже на все життя і, ну, приносить користь своїми емоціями. Я вам так скажу. І смачно.
Та я теж поставив би до серванту і не їв би там п'ять років.
І смачно.
Хай.
Смачно – це не саме головне. Головне – це емоції, головне – це те, що відчуває людина, коли бачить його, коли вона його куштує, коли насолоджується. І це дорого вартує.
Так, ви до нас приїхали здалека, так?
Так що, ну, не дуже здалеку, з передмістя.
От. Дякуємо Тетяні, що...
Я вам дякую. Дуже приємно з вами спілкуватися за вашу атмосферу.
Угу. Добре. Так, і остання. Ну, не остання, а е, сьогодні. Да, сьогодні завершую наш ритуал. Чарівне плетіння, паперові вироби. Не по... Я про скромність що говорив? Не треба. Неповторні, винятково різном... різноманітні вироби з паперової лози. Робить хто? Наталія Стеблівська, якою ми запрошуємо до кола наших майстрів і е, доєднатися своєю творчою енергією до е, цього потоку енергії інших. Куди? Куди?
О. О. Так. Так, якщо хочете, скажіть.
Нарешті, нарешті я до вас потрапила. Бо коли не зберуся, то я не можу, то складаються такі обставини, по яких я не можу тут поучаствувати. Нарешті я попала в ту атмосферу дуже приємну, дуже гарну. Тут такі чарівні не те, не те, що вироби, а й самі люди, які ізлучають таку енергетику, де я себе почуваю дуже, дуже, дуже гарно мені тут. І кожна людина, і кожен її виріб, він особливий. Він теплий, тому що він робиться руками. І людина та, яка робить, вона вкладає в це свою душу. Тут дуже гарно. У мене просто немає слів. Дякую.
Добре. Все, дякуємо Тетяні. О, Господі, Тетяні. Наталі. Тому що там наступна фраза, ви вже поспілкувалися з Тетяною Дмитрівною, там стосовно там трубочки крутити чи ні. Тетяна Дмитрівна промовчала. Значить, ні. Да. Добре, дякую всім. От, дуже приємно. І ну, все.
А, о мастерах, которые у нас сегодня принимают участие, и новеньких мастерах. Смотрите, пожалуйста, репортажи на Ютубе. Я сегодня выложу два или три репортажа, в том числе это будут и работы наших новых мастеров. До встречи!